Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 5 липня 2023 року, Дніпропетровська область, Кривий Ріг. Виноградник зараз в процесі інтенсивного росту. Грона набирають масу, тому на даному етапі йому необхідно трішечки допомогти. Тобто необхідно йому зараз підживлювання і закінчити нормування гронами. Грона. В цілому в цьому році запилення пройшло непогано. Та процентів на 70, можна сказати. Непогано перецвів, запилився Рембо, клубнічний, зорінька, динька, сніжок, алвіка, румейка і там і другі. Трішки хуже запилення відбулося на лучистому і на ландишу. Ну, ландиш сам по собі він погано запилюється. В цьому році якраз були дощі, і запилення відбулося в ньому не дуже добре. Для цього я користуюся таким правилом <clears throat> на тих виноградних кущах, в яких за технічними характеристиками гронки 200-400 грам, я залишаю по дві грони на пагін. На тих кущах, де гронки можуть бути грам 500 до кілограма, я залишаю по одному гроні на лозу. Там, де грона можливі кіло до півтора, я залишаю через одну лозу, тобто йде лоза з гроном, слідуюча лоза холоста. В тих кущах, де можливі грона вагою за 1,5 кг і більше, я залишаю через дві лози, тобто йде одна лоза з гроном і дві лози пусті, холості. Для підживлювання винограду я використовую кореневе живлення і позакореневе живлення. Для кореневого живлення можна використовувати, наразі я використовую отаке от добриво Майстер 20-20-20. Можна використовувати нітрамофоску, хто що може використовувати. Єдина така умова, не потрібно на даному етапі <clears throat> сильний такий робити уклон в сторону азотних добрив. Вже необхідно відходити в сторону калійних добрив. Це буде так і покращувати смакові якості винограду і покращувати стан виноградної лози.
Попередньо я ці кущики вже зробив йому підживлення кореневе. Для цього я зробив отакі от рівчаки під кущами. На менших кущах просто зроблені приямки. <clears throat> Попередньо кущики проливаються. Маленькі кущики я виливаю десь відра по 2-3 води, а під здорові кущі десь відер по 5-6. Потім під маленькі кущики я використовував для кореневого живлення 25 грам на відро води добрив. Для більших кущів, вже такі, які плодоносять кущики, я використовував 50 грам на 2 відра води. Тобто виливав я по 2 відрі. Для позакореневого живлення я використовував в цьому році Брексіл Мікс в кількості 15 грам на 10 літрів води. У мене на мій виноградник пішло 2 балони по 10 літрів. Тепер я буду в подальшому підживлювати з періодичністю, ну, в 10-15 днів. Тобто, якщо сьогодні у нас 5 число, я тепер буду підживлювати десь числа 10, і так десь там 10, нехай там 20, 30. До кінця місяця я буду використовувати добрива 20-20-20. Вже після цього періоду, тобто вже із серпня місяця, я буду вже більший такий робити упор на калійні добрива для кращого визрівання лози. Кому було до вподоби дане відео, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Всім дякую, до побачення.